Ей. Остання атака — це теж атака довгих повідомлень, фактично, але вона специфічна, і я її тому окремо завжди розглядаю. Ми ж почнемо здалеку. Розглянемо такий гіпотетичний сценарій, що у нас є країна Нарнія, в якій тварини розмовляють, от, і там, відповідно, йдуть президентські вибори, є, значить, два кандидати, от, які будуть займати пост. Відомий провидець Мішель Нострадамус каже, що він точно знає, хто переможе на виборах. Але він не хоче це оголошувати, щоб не впливати, так сказати, на розвиток подій, на квантову заплутаність і все таке. Тому він просто публікує геш, надійну геш-функцію SHA-512 від тексту свого пророцтва. Щоб потім підтвердити, що це саме те, що він хотів сказати. Ну, геш-функції в нас відомо, що вони стійкі, да? Вот, значить, проходять вибори, перемагає Дональд Дак, Нострадамус публікує текст свого пророцтва. Там от буквально перше речення, що президентом стане Дональд Дак, а потім ще йде 4 сторінки дрібним почерком якихось, ну, маячні, да, от. Венера в третьому домі, знак Скорпіона в знаку Стрільця, ну, коротше. Вот. Але текст, такий зв'язаний текст. Вот. І головне, геш збігається. Тобто геш такого повідомлення збігається з тим гешем, який був опублікований до виборів. Ага. Значить, питання. Чи дійсно Нострадамус може передбачати майбутнє? Спойлер. Ні, не може. Якщо правильно підбере відповідну геш-функцію та побудує відповідну атаку. Значить, два нових терміна, які нам знадобляться для того, щоб це все зрозуміти. Значить, це прообраз з фіксованим префіксом і колізія з фіксованими префіксами. От. Ну, насправді дуже просто. Да? Вам дають префікс S і вам дають значення гешу H. Ви повинні підігнати таке повідомлення, щоб, типу, з заданим префіксом геш від такого повідомлення давав задане геш-значення. Вот. Ну і так само, якщо в нас колізія з заданими префіксами, то вам дається два префікса, і ви підганяєте два інших повідомлення, щоб з цими префіксами вони давали однакове геш-значення. Вот. Значить, якщо Нострадамус вміє це обчислювати, То ну, все, він всіх обманює. Да? S1 це президентом став Дональд Дак, S2 президентом стала Камала Херріс. Вот. Далі він підганяє, значить, чотири сторінки дрібного тексту різного там і там. Вот. Держить однакове значення. Вот. А якщо ж там, ну, скажімо, більше двох кандидатів, чи там ще якісь складності, що ми не знаємо заздалегідь, що у нас буде за префіксами, тоді треба вчитись прообрази будувати. Да? Ви публікуєте H, а потім, який би вам прообраз не треба було сформувати, ви під нього підганяєте потім оцей хвіст M, щоб потрапити саме в це H. Вот. Тобто треба вміти ось таку магію. От. І тоді ви можете всім розповідати, як ви передбачаєте майбутнє. На щастя, якщо ми задумуємось про це, побудова таких штук, ну, в принципі, повинна працювати так само, як і еталонні атаки. От, тому що, ну, в принципі, ви для еталонних атак генеруєте випадкові повідомлення. Яка різниця у вас, все повідомлення буде випадкове, чи там частина буде зафіксована, а ви потім будете щось випадкове добудовувати. Вот. І казалось, ну, що тут нема чого лякатись. Але, як це, не так все було, насправді. <laughs> Вот. 2006 рік. Той самий Джон Келсі і Тадайоші Коно, це теж ну, людина-практик, от, не академічний вчений. От, в нього там на LinkedIn такий перелік, де він працює, от, і що він робить. Так от, вони побудували атаку. Значить, вони її в оригіналі назвали Herding Attack, тобто пастуша атака, тому що вони фактично будь-який префікс, який як табун коней розбігається по полю, вони їх заганяють знову в стіло. Да? Вот, в той самий фінальне значення геша, яке нам потрібно. Вот. А потім, власне, закріпилась назва атака Нострадамуса, тому що от, згідно того сценарію гіпотетичного, який я навів перед цим. Значить, Келсі і Коно побудували спеціальну, ну навіть не так, вони вигадали спеціальний тип мультиколізій, призначений саме для цієї атаки. Вот, тому що інші механізми не працювали так, як було необхідно. Значить, ось, називається мультиколізія типу діамант. Чому діамант? Тому що подивіться на цю красу. От, значить, якщо в нас мультиколізія розміру 2 в степені k, а вона зазвичай там завжди це степінь двійки, от, значить, то це буде фактично мультиколізія з вільними початками. Вам потрібно не тільки 2 в степені k повідомлень, а й 2 в степені k різних початкових станів, які в сукупності переведуть вашу геш-функцію в однаковий стан наприкінці.
Вот. І вона там побудована так, щоб, ну, от якраз ці попарні збіги були. Вот, таке дерево виходить. Вот. Значить, тут кожна точка відповідає якомусь стану, а кожна стрілка відповідає або одному блоку повідомлення, або декільком блокам повідомлення. Головне, щоб на кожному рівні довжини цих стрілок були однакові. Тобто, якщо вам тут треба два блока повідомлень, значить, і тут, і тут, і тут теж повинно бути по два блока, щоб довжина цих ланцюгів від кореня до листів була однакова завжди. Вот. Значить, у мультиколізії Жу у них тільки один початковий стан. Вот. Тому вони для атаки Нострадамуса не придатні. Вот. Чому, знову таки, трошки далі побачите, як це працює. Але перше питання, яке виникає, як нам побудувати діамант? От. Щоб, значить, не треба шматок вуглецю пхати в ядро землі і чекати декілька тисяч років. Значить, алгоритм ось такий. <clears throat> Значить, ну, початкові стани ми генеруємо випадково. 2 в степені k випадкових початкових станів. Згенерували. Далі, коли нам треба перейти на наступний рівень, що ми робимо? Значить, ми генеруємо ось таку кількість випадкових блоків і застосовуємо їх до кожного зі станів. Вот. І у вас виходить 2 в степені k станів, і з кожного вилітає віяло ось цих можливих кандидатів на наступний стан. І серед цього, значить, величезного хмарного утворення ми починаємо шукати колізії між станами. І знаходимо їх. І кожного разу, як два стани поєднались, ми їх поєднуємо, включаємо в структуру і виключаємо з розгляду. І дивимося на ті стани, які залишаться між собою. Так ми будуємо рівень К-1. Потім, відповідно, перезапускаємо процедуру, вже замість К підставляємо К-1, будуємо рівень К-2. І так доти, доки не доходимо до останнього рівня, от, де, власне, у нас буде останній стан HFIL. Вот. Значить, чому це працює? Це перша думка. Вот. Значить, ну, знову таки, без строгих доведень на пальцях. Значить, от у вас ваша кількість блоків. Так? Значить, візьмемо два стани. Вот, воно вам згенерує ось таку кількість пар, фактично, так, з першого стану, з другого стану. Вот. А кількість різних значень у вас там 2 в степені мінус n. Вот. Ну, там мінус W, якщо бути зовсім точним, але як це, для простоти будемо казати мінус n. Вот. І тоді середня кількість співпадінь, ну, буде 2 розділити на 2 в степені k.
Це менше одиниці, суттєво менше одиниці, якщо k велике. Але це ж ви співставляєте два конкретні стани. Якщо ви візьмете даний стан і почнете його співставляти з усіма іншими станами, їх там 2 в степені k, ну мінус 1, але Бог з ним. Вот. І з імовірністю такого співпадіння для кожного стану ви в середньому очікуєте навіть не одне парування, а два. Вот. Тобто у вас кожен стан в цьому пулі, ну, багатьох пулах буде, ну, щонайменше, ну, добре, не щонайменше, в середньому дві колізії будувати. От, вам достатньо однієї. Так одну знайшли, все, стани зібрали, включили в діамант і шукаєте далі. Вот. Значить, ну, точні розрахунки, вони більш громісткі, вот, тому я зараз на рівні ідеї залишаюсь. Вот. Ну, відповідно, це дає нам складність. Да, значить, дивіться, ви на кожній ітерації відкатує до нульової. Нульової не пам'ятаю. Треба, да, здається. Вот, значить, що ви робите? Ви генеруєте ось ці блоки в тій кількості, які сказано, і застосовуєте з кожного стану станів на ітому рівні 2 в степені і. О, це ж, мабуть, від одиниці. Ну, боже, плюс-мінус 1 буде. Значить, ну, тобто у вас з кожного стану ви випускаєте всі блоки, да, викликаєте стискаючу функцію. Одержуєте ось таку кількість викликів стискаючої функції на одному рівні. Рівнів, значить, K по всім пронумерував. Значить, ну, 2 в степені навпіл плюс 1 друга – це константа, вона виноситься, всередині залишається знову таки сума степенів двійки, воно все рахується, а далі ми викидаємо все, що нам не важливо. От, і, ну, виходить ось така кількість викликів функції f. Тобто n на 2 плюс k на 2 плюс 2. Вот. <clears throat> Вот. Значить, якщо у вас маленький діамант, то його побудова фактично як колізія для стискаючої функції, чи для геш-функції. Так? Якщо у вас великий діамант, ну, складність починає збільшуватись. Вот. Мя. Окей. Так. Тепер, власне, сама атака Нострадамуса. Значить, як вона виглядає, що відбувається? Значить, нам на вхід дають діамант і префікс. От. Треба звести одне до одного, так? Значить, що ми робимо? Спочатку ми переходимо за префіксом в той стан, який там виходить. Позначимо його як H'.
Потім ми генеруємо 2 в степені n-k випадкових блоків зв'язок і, відповідно, одержуємо тут пул H2 штрихи. Це, типу, проміжні стани. І між цим пулом і початковими станами діаманту ми шукаємо колізію. І за лемою Ювала вона там знайдеться. Тому що, ну, у вас 2 в степені k початкових станів в діаманті, 2 в степені n-k випадкових блоків, в добутку знову 2 в степені n. У вас знову ймовірність буде P1. От. І коли ви знайшли цю колізію, ви будуєте повідомлення. Значить, початок S, потім блок зв'язка L, перестрибуєте в діамант. По діаманту вибудовуєте ланцюг блоків, які переводять вас у стан HFIN. Ну і все, і повідомлення побудоване. От. Далі, якщо потрібно, можна до нього дописувати ще якісь блоки і чесно добудувати геш. От, тому що, ну, там padding же ж наприкінці повинен бути, довжина закодована, ще щось. Так? Ви не HFIN повертаєте, ви повертаєте результат гешування. От. Але ідея от така проста, доволі прямолінійна, якщо ви знаєте, що таке діамант, як ним користуватись. Да. От. На відміну від попередніх атак, бачите, що у нас тут можуть бути доволі різні розміри. Ну, знову таки, чим більше діамант, тим менше блоків зв'язок вам треба будувати. От. Але вам треба будувати діамант. Але, знову таки, ми можемо бути хитрими жуками і побудувати діамант заздалегідь. І включити його в передобчислення. І тоді у нас буде фактично компроміс час-пам'ять, тому що, ну, діамант вимагає якоїсь кількості пам'яті для збереження. Вот. Але ви його один раз порахували, і далі, ну, як це, багато різних повідомлень ламаєте от з префіксами. От, з одним тим самим діамантом. От. Щоб не палитись, ви просто після HFIN додаєте ще потім якісь випадкові блоки, і тоді геші різні будуть. От. І ніхто не побачить, що ви насправді один той самий геш постійно підсовуєте, щоб всіх обманути. Так, скажіть мені, наскільки воно зрозуміло, чи треба ще щось пояснювати? Мяу. Так, почули. Окей.
Так, значить, зауваження. В принципі, ніхто не заважає нам використовувати не тільки початкові останні діаманти, але й проміжні. Тобто ви можете типу колізію шукати не тільки з цією батареєю, а в принципі з усіма точками всередині цього діаманту. Значить, у вас кількість значень майже вдвічі зростає. Відповідно, ймовірність успіху теж збільшується. От, може, там треба, ну, може, це зекономить нам блоки L, але тоді у вас не зберігається довжина повідомлень. У вас всі ваші прообрази будуть мати різну довжину. Тому, якщо ми хочемо зберегти довжину, нам треба вкрутити розширюване повідомлення після HFIN, щоб скомпенсувати недостачу блоків, які були, ну, типу, яких ми не взяли з діаманту. От. Ну, знову таки, це трішечки ускладнює роботу. Залежить від того, як у нас ці розширювані повідомлення будуються. От. Друге зауваження. Якщо у нас префікси відомі, тобто ми от знаємо чітко, що у нас може бути такі префікси і ніяких інших. От. Це навіть може бути ось ці два префікси, що президентом Нарнії стане Дональд, чи президентом Нарнії стане Камала. От. Але ми можемо в них внести певні нюанси, да, слова поміняти місцями, літери там великі, малі, пробіли один-два штуки. Так? Тобто внести такі випадкові мутації. От. І тоді одразу просто з префіксів порахувати початкові значення діаманту. Тобто, якщо у вас разова атака, якщо ви цей діамант більше ні для чого не хочете використовувати, от, то можна обійтись без блоку зв'язки і зекономити на атаці безпосередньо. Вам фактично треба буде просто діамант побудувати і його фінальний геш повернути як правильний. Вот. Забув про це написати, але я про це казав перед цим, да, що в принципі нам не обов'язково, щоб тут кожна стрілка була одним блоком. Можна ланцюги блоків будувати. Значить, алгоритм побудови діаманту каже, що це повинні бути випадкові блоки, але, ну, знову таки, що таке випадкові? Так? Берете абзац тексту, який там в ці 512 бітів вкладається, чи скільки там є. От. І знову таки великі літери, малі літери, перестановки слів, один пробіл, два пробіла, туди-сюди. Вот. І от у вас вже величезний пул повідомлень, так, які ведуть себе плюс-мінус випадково. От. І починаєте з нього будувати, тобто так, щоб кожен ланцюг це був не просто якась випадкова послідовність бітів, а шматок зв'язного тексту. Просто він буде трохи різний, да, от на кожному з цих рівнів. От. Ну і окей.
Це трішечки ускладнює роботу. Власне, ваш перший практикум, він якраз покаже, наскільки не випадкове генерування блоків дійсно спотворює еталонні атаки. Не дуже сильно. Вот. Але тоді у вас будуть більш непідозрілі прообрази. Так, ну і остання, власне, складність атаки Нострадамуса. Ну, вона чесно рахується. У вас ось така складність побудови діаманту, вот, яку можна винести в передобчислення, вот, але на один раз це все одно треба зробити. І ось така складність безпосередньо самої атаки – це генерування блоків зв'язок і пошук колізії, вот, з початком діаманту. Ну і от на відміну від там, атаки Діна чи атаки Келсі-Шнайера, бачите, що вони несиметричні, ці аргументи. Тут типу К типу просто, а тут К навпіл ділиться. От, відповідно, точка оптимуму з'їжджає. Це вже буде не 2 в степені навпіл. От. Це, здається, в нас в домашку включено. Візьміть похідну, знайдіть точку мінімуму. Ну, точка мінімуму, спойлер, от буде n на 3, фактично. Вот. І якщо у вас буде точка мінімума, да, то мінімальна складність буде 2 в степені 2n на 3, а не n навпіл. Вот. Ну, от я як це виписав просто, щоб були якісь числа перед очима, щоб бачити, наскільки це критично. Вот. Ну, от, бачите, воно здається не дуже страшно. Навіть для MD5, ну, 2 в 80 це, типу, поріг того, що ми можемо вважати. Але неприємно. Тому що, знову-таки, ми очікуємо 2 в 128, а тут 2 у 80, мінус 40 порядків. Вот. Ну і це, чим більше функція, тим більше це розрив. Так. Вот. Тому, ну, це просто атака Нострадамуса стала ще одним цвяхом, який показав, що класичні схеми Меркла Дамгора не мають бажаних для нас властивостей стійкості. Це не робить їх автоматично зламаними, так, але ще раз, у нас не два полюси, типу стійка і зламана. У нас є ще, як це, величезний простір, спектр, я би навіть сказав, геш-функції, які, ну, типу, ще не ламаються, але і стійкими ми їх назвати не можемо. Вот. І тому нам треба використовувати якісь додаткові механізми. Ці механізми треба вбудовувати безпосередньо в дизайн. От, і дивитись, що і як це все робиться. Так, ну, власне, на цьому все на сьогодні. Так, якщо у вас є якісь питання про діаманти чи про атаку Нострадамуса, питайте зараз.
Знайшовся якийсь захист від атаки Нострадамуса на сьогоднішній день?
Знайшовся. От. І не один, я тобі більше скажу. Ми будемо це все розглядати. <clears throat> Ну,
Ну, просто до всіх там були представлені, ну, захисти, а для цього ні, то я тому це питання, типу, ми будемо наступні
ні, так тут це все впирається в те, що ви можете волочити довгі повідомлення, от, і з ними щось робити. Якщо ви обмежите довжину повідомлення, у вас же оцінки стійкості будуть не такі. Да? Тобто, ну, якщо ви скажете, що у вас довжина повідомлення. Так, ні, для Нострадамуса, мабуть, довжина повідомлення не спрацює, то для Келсі Шнайера. Да, вот. В Нострадамусі просто, ну, ви берете і кажете, що геш повинен обчислюватись з рандомізацією. Так. Вот. І тоді, типу, один раз ви діамант побудували, викликали, і все спрацювало, а другий раз вам дають іншу сіль. І все, вам треба все переобчислювати, весь діамант перезбирати. Так? Вот. Там ще якісь підходи. Ну, від діамантів, чесно кажучи, рятує тільки складність. Поки що. Вот. Тому що там унікальна обробка блоків, там ще, ну, коротше, це все. Якщо у вас префікси фіксованої довжини і діамант фіксованої глибини, ну, типу, це все можна обійти. Вот. Ну, воно буде ускладнюватись в константи. Вот, що, звісно, при ось таких складностях це буде суттєво і захистить вас на якийсь час після того. Вот. Але зараз просто це все по-інакшому роблять. Вот. Якось так. Ну, ще раз, я просто не хочу заскакувати дуже вперед. Вот. Але навіть дуже проста ідея. Якщо у вас складність пошуку прообразу, типу, зводиться до складності пошуку колізії стискаючої функції, зробіть просто ці складності однаковими. В дизайні безпосередньо. Най у вас вихід геш-функції буде половина від стану. І тоді яка різниця, як вас ламає, довгими повідомленнями чи еталонними атаками? Складність буде однакова. Вот. Ну от, власне, це перший такий механізм універсальний, який був вигаданий, це стратегія широкого каналу. Вот. І він одразу дав свій результат. Зараз, не знаю, три чверті всіх сучасних стандартів геш-функцій, вони використовують так чи інакше широкі канали. Вот. Розплачуємось ми за це обчислювальними ресурсами. Тому що якщо у вас вдвічі більше стан, у вас обчислень буде більше. От. Якось так. Я вам це розкажу. Чесно, чесно. От. Ня.
Знову connection unstable. Ну, хоч не обірвало ні разу. Вже непогано. Добре, котички. Тоді на сьогодні все. Зустрінемось наступного разу.